Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Едвард Джі Ар Ті, і я буду грати сьогодні Grow a Garden, одну з найпопулярніших грів в Roblox. І я сподіваюся, що вам треба її теж зробити і пограти, бо насправді дуже сильно цікаво та класно її грати, бо ви можете зробити якийсь такий результат, який в мене. От такий великий. Але це ще просто воно зараз показує. А насправді то виглядає от так. Та, і ви реально можете зробити такий самий успіх, як в мене. От таке, ну, в мене, правда, для когось таке не дуже, для когось нормально. Так, от ми зараз тут бачимо такого одних з найпопулярніших скінплеєрів. Це, ну, це ж Grow a Garden. Так, давайте зараз ми купимо Watermelon Seed і... А що, тут більше нічого не можна? Зараз. Ми подивимося, ні. А в мене грошей багато, у мене десь дев'ятсот дев'яносто мільйонів. Ну, правда, ну, в когось більше. Але, ну, що зробиш, я тільки десь, напевно, два тижні граю. І так, якщо ви хочете мати такий самий результат, як в мене, то реально, то ви можете навіть взяти цю ігру і попробувати її самому пограти. Так, і в мене щось таке виросло, що я не знаю, що в мене виросло. От, ну дивіться, ну що це таке просто? Рано мені треба піти до зараз якийсь там gear shop, щось таке. Зараз. Тут, до речі, зараз таке Хеллоуін обновлення, чи що це? Я не знаю. Ну, це просто якісь такі магазини, знаєте, це такі. Це таке. А ну зараз ми підемо от сюди, ми в неї щось купимо. Але що? Що ми в неї купимо? О, во, я хотів оце за сто тисяч. В принципі, easy. Так, я зараз піду, візьму і перекладу то, що я хочу, бо воно якось не файно так виглядає, коли цей. Ну, і якщо ви питаєте, скільки оце коштує, то це реально це коштує десь сорок мільйонів, не знаю, скільки це коштує. Я вже забув. Йо. Це що воно таке вже виросло, капець. Ну, я зараз оце. Зараз я буду грати. Ну, зараз я переміщую це. Я не хочу, щоб воно там стояло. І Зараз я десь тут я його поставлю. Та все нормально. Все. Бі. І що? Ну, типа воно пересталося? Ні, ні, воно не пересталося. Зараз я ще раз попробую. Оце таке, бо я хочу, щоб ви побачили, що то таке. Бо деякі точно не побачили. Я сам навіть не знаю, що це таке. Воно тільки недавно виросло. Ага, тут, тут ще можна перевертати. Я переверну до цього боку. І я зараз поставлю його. Я щось нічого не поняв. А коротше, переставлю я то потом. І цей. Я зараз ще теж буду. Що робити? А, це shovel? Я зараз оце візьму. От я сюди котик стоїть, йому все нормально. О, все. Оце вже great looking. Окей, я це реально, я це тільки недавно цей, я це тільки недавно купив. Ну, десь, напевно, дня два тому я оцей купив. Я не знаю, як це називається, правда. Але ми зараз подивимося, скільки воно коштує. Ну, зараз я зберу, скільки я можу. Зараз. О. Якщо коштує дорого, то офігезно, але може і ні. Окей. Давайте sell. Давайте sell my inventory. І це коштує сто одну тисячу. В принципі, так нормально. Ой-ой, ти ж дивися, яке воно велике виросло. О, ну це так велике. Так я зараз буду свій такий garden збирати, то все. Оце одна з найкращих ігор в Роблоксі зараз. Ну, типа, для когось може бути все, типа, знаєте, якесь, якась фігня, знаєте, для когось може бути. Ну, ну та, я собі теж колись це казав. То що то тільки ходити збирати фрукти якісь чи що. Реально. Але насправді я вже зараз полюбив. Я вже не став таким, знаєте, нубіком. О, дивіться. От, якщо ви бачите якихось отаких плеєрів, то це означає, що вони просто, ну як, Вони просто їх і купили їхню цей. Ну, ви знали, що насправді Grow a Garden це як Steal a Brainrot. Це насправді просто гра, в якій навіть можна Steal Garden. От, наприклад, якийсь там чувак має купу роблаксів, він може купити ваш garden. Ну, просто, просто можна купити за сто роблаксів чи скільки, я не знаю. Але в мене роблаксів нема, я таке. Я, я нікого не краду, в принципі, бо я не вважаю, що це типа якось, ну, нормально, знаєте. Так, я зараз зберу це все. Я потім їх буду зараз, я вже їх буду sell. Ну, це коли у мене весь інвентар цей. А потім я буду. Ну, і потім знов просто почекати треба, щоб вони знову виросли. І потім, і це, типа, плюс і мінус. Для когось це така ігра якась нудна, знаєте, але для мене, наприклад, ні. Ну це, ну, це просто таке саме, як, знаєте, грати весь день Steal a Brainrot. Реально. Це то саме. Ото зараз coconut, ще там якісь якісь маркуї, не знаю, що це таке. А, ага. Зараз. От, я вам зараз розкажу такі речі, як вам не бути нубом. Отаке, знаєте, тільки, ну, типа, зайти і, знаєте, і за пару хвилин вийти, бо ви не знаєте, що там робити. То я вам зараз розкажу, що там треба робити. Ну, перше, вам буде все показувати, вам буде цей. Ви будете там, е, ну, вам перше буде казати, що цей, що вам треба, от, отут треба купувати якісь оці, як, ну, рослини. Отут воно все коштує. Оце во на кінці, ну, я маю на увазі десь до сюда, до сюда, то це такі дорогі. А от, наприклад, оці, це середні, і оці самі най, най, ну, типа, ну, не дуже багато коштують. А от в мене поки ж нема ніяких таких прикольних. Тут можна продавати речі. А якщо ви не хочете просто по одному, то я вам зараз покажу. Ну, зараз. Ви просто натискаєте оцю кнопочку, якщо ви хочете все продати. А якщо ви хочете щось одне продати, то тут натискайте, то все нормально. То, ну, якщо ви маєте щось такого купа у вашому гардені, і ви не хочете вже його, знаєте, тримати в своєму інвентарі, То це буде як то зробити. Зараз теж. Я навіть не знаю, що в мене з тим гарденом зараз діється, бо... Ну, бо капець, в мене просто вже такий гарден великий, що я навіть не знаю, де мені що знайти. А я ще тут кактус зберу. Потім ще що? Не знаю, це якась така якась квітка, чи отруйна, чи що, я не знаю. Ого, а це так купа виросло. Це дуже багато. Це одне дерево, а зараз я вам покажу, як воно виглядає без того всього. Гарно. Отако воно виглядає без того всього. А пам'ятаєте, яке було раніше? Це ж капець просто. І теж, а знаєте що? Я вже навіть задовбався ті коконати збирати. Бо їх там в мене скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пальм. Це ж капець просто. І якщо вам щось не подобається, то ви можете просто то видалити. А якщо ви хочете щось видалити, то воно буде завжди безплатним. Ну, завжди. Ви просто берете оцю штуку і ви просто натискаєте, чогось не хочете, і просто як продаєте його. Але я не знаю чого, але гроші не дає чомусь, я не знаю чого. Джендл має це зробити. Так. До речі, якщо хтось має якісь питання за хто це такий Джендл, то це насправді от хто зробив цю гру. Якийсь підліток, який має купу робаксів, і він собі цей. Знаєте, коли робакси маєш в Роблоксі, то цей, то завжди прикольно, але в один час ні. Один мільйон щойно получив, ні за що. Ну, такий як Гарден. І ще ось теж, якщо е, цей, якщо таке, от у вас щось вже довго стоїть, то ще у вас можуть виростати не отакі, знаєте, як нормальні, а ще якісь золоті, блискучі. От, бачите оцей? Оце о, це таке нормальне, а отут воно інше. Воно, бачите? Отаке може вирости, вони можуть ще вирости якісь отакі во, з ефектами якимись, можуть такі золоті. Але це типа, ну я не знаю, що воно означає просто. Можуть навіть сині вирости. Зато можна навіть взяти багато грошей. Але мені ті штуки вже не потрібні, бо в мене і так є купа всього. Ну, типа, мені взагалі оцього всього, оцього кероти, я не знаю, на що я їх колись купував.
Ну, понятно, ще колись, щоб гроші заробляти. Тоже оце во, мені вже не треба, мені вже тих кукурудз не треба, ні нічого. Всяких отих tomato, apples. І знаєте, яке в мене було перше найбільше дерево? Ну, таке одне з найбільших. То це було оце дерево. Це в мене таке перше велике дерево, яке я посадив. Ну, до речі, навіть набагато коштувало десь, напевно, дві тисячі. Набагато. А і ще забув вам сказати, що ви можете, наприклад, вам кудись треба залізти, то ви можете просто залізти на бамбуку. Ви просто можете лізти. Можете щось тримати і цей, і лізти. Оце Хеллоуін обновлення. Це кожного якогось такого нормального обновлення, ну, типа от Хеллоуін, Різдво, щось там, то будуть ставатися отакі оновлення. Якщо буде літо, то буде таке, як літнє. Буде Хеллоуін уже наступати, так як зараз, то оце як буде зараз цей. Але якщо ви навіть, навіть хочете подивитися це, як реально воно виглядає, типа, що я цей. Якщо хтось думаєте, що я брешу, то ви можете навіть самі зайти у Grow a Garden і самі навіть подивитися на цей. Ну, типа, я... Я взагалі не поняв, який прикол в цього обновлення, бо ви тут нічого не можете купити. А щоб щось купити, то треба дуже довго чекати. Я не знаю, на що Джендл зробив це обновлення. І оцього, типа, ви можете тут грати зі своїми друзями, тільки головне зайти на їхній сервер. Бо якщо ви не зайдете на їхній сервер, то це означає, що не можна грати з цей. От дивіться. От, наприклад, оцей чувак. От, ви дивіться. Він недавно почав, а він вже має за сорок мільйонів оцю штуку, так як я. Це теж має оці манго. То все. Оце як у вас буде старт. У вас, якщо ви маєте вже трохи грошей тут, то ви можете навіть і вже мати все. І цей теж. Тут ви можете всякі купувати прикраси для вашого гардена. Ви можете така, таке всяке робити. От ви можете теж, якщо ви не хочете оцим поливалом лити, то все, то ви можете просто купити оці во штуки. Але воно таке, оце коштує п'ятдесят тисяч, це ж сто тисяч. Так, це, це коштує один мільйон, це коштує п'ятдесят мільйонів. Ні, ну не п'ятдесят, десь, напевно, один мільйон коштує.
І от тако, але Gear Shop це насправді такий доволі халявний магазин. Ну, ви бачите чого. Ну, дивіться, двадцять мільйонів за якусь фігню? Це реально, це просто капець. Ти ж тут навіть нічого не купуєш, а якийсь, наприклад, тільки хтось зайшов і хоче щось купити. І теж ви можете своїх тварин тут заводити. От, оце ви можете купити. Це коштує сто тисяч, це вже, а це все вже по мільйонах. Але я, наприклад, зараз можу оце купити. Я його купив. Для мене то все на ізічку. О, таке воно виглядає. Прикольно. Тут теж арбузи ще є, які, правда, не можна взяти і продати. Але що зробиш? О, гарбуз. Якраз тут я його маю. Зараз я тут поставлю. А ну, це що? П'ять. Це що, типа. А ні, це п'ять годин і шість хвилин цей. А, поняв, я думав, що то п'ять днів. Ну, оце що я можу сказати. О, щось я не знаю, що зараз стається. Але це все, що я можу розказати вам про Grow a Garden. Дякую за перегляди, дякую за то все, дякую за лайки, за минулі відео, які я робив, дякую за все вам дуже сильно і за, пис... за підписки теж. Вам гарних, е, гарної школи, щоб все у вас було добре. А якщо ви дорослі, то щоб ви мали багато грошей. І все, це кінець відео. Бувайте!